Кибинський сільський будинок культури знову став центром активності та добрих справ. Його працівники разом із жителями Кибинців провели толоку біля будинку культури, в якому також розміщено сільський клуб, та виконали благоустрій прилеглої території, зокрема і головного дитячого майданчику села.
Кибинський сільський будинок культури – це такий культурний осередок, тому що завжди він вирує життям, відбуваються заходи і в приміщенні будинку культури. Тут дуже зручно, тому що мається укриття під самою будівлею. І у теплу пору року для дітей часто організовуються заходи на майданчику перед будинком культури. Дякуємо управлінню комунальних ресурсів міської ради за те, що зорганізували нам допомогу у вигляді фарби, щіток, вайт-спіриту, для того, аби жителі села прийшли і власними руками зробили добру справу, покращили умови для дозвілля дітей, молодих батьків. Цю толоку ми присвятили до свята Міжнародного дня молоді, але, якщо чесно, вона б відбулася і так, просто була така ініціатива від жителів і від керівництва будинку культури. Це така певна синергія, коли разом зійшлися до думки, що ми можемо гарну справу зорганізувати самі для себе.
Працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» оновили лавки та гойдалки, відремонтували елементи, що потребували уваги, завезли пісок для ігрових зон. Завдяки підтримці управління комунальних ресурсів село отримало фарбу, щітки та інші матеріали. А далі справа за місцевими мешканцями, які власноруч фарбували лавки, гойдалки та ігрові споруди.
До прибирання вирішили доєднатися небайдужа молодь нашого села, а також учасники художньої самодіяльності саме нашого будинку культури, за що їм дуже велике дякую. Мотивували тим, що молодь повинна не тільки розважатися, але вміти попрацювати на своє благо, на благо нашого села і заради нашої малечі. Молодь завжди підтримують нас, яка в нас ідея не виникла, вони завжди з нами. Тобто підготувати концерт, організувати якусь таку толоку, яку ми зараз будемо проводити, вони завжди з нами, вони завжди нас підтримують і насамперед вони навіть пропонують, а давайте зробимо, а ви бачили, там лавка поламалася, а давайте її підремонтуємо, покрасимо, а чим ми можемо допомогти.
Після толоки територія змінилася. Свіжі кольори, рівний пісок, охайні лавочки та гойдалки. А головне відчуття, що цей простір зроблений своїми руками для своїх людей.
Тому що сюди приходять наші дітки, приходять дітки односельчан, гостей. Це знаходиться в центрі села. І, звичайно ж, дуже приємно, коли прийдуть матусі з маленькими дітками, дітки будуть гратись, бавитись і все буде доглянуто.
і гарно.
Тепер майданчик став справжнім символом єдності та турботи громади і ще одним підтвердженням щирої зацікавленості молоді у розбудові майбутнього батьківщини.
Тому що я, як чую благодійні якісь організації, я завжди в них приймаю участь. Наприклад, як цей майданчик буде мальовничо виглядати у нас в селі, і дітям буде краще на ньому, і буде гарно.
Майданчик розташований у самому центрі села, тож тепер і місцева малеча, і маленькі гості кибинців зможуть гратися в безпечному та доглянутому просторі, а батьки відпочивати у затишній атмосфері.